Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні ми з вами приготуємо солодкий перець у томатному соусі. Дивіться, спочатку я візьму томати 1,5 кг і гострий перчик. До смаку я візьму собі цілий, можна брати скільки ви любите, гострота регулюється. І пропущу усе через м'ясорубку. Поставила варити свій соус, додаю сюди спеції. Ну, по-перше, звісно, це сіль. Зараз буду класти цукор. Дивіться, я люблю солодкі соуси, щоб там була і гострота, і солодкість одночасно. Тому я цукру кладу побільше. Якщо ви так не любите, то ви, звісно, кладіть менше, ніж я. Я зараз роблю для себе, тому я кладу аж 4 ложечки цукру. Наступне я кладу, звісно, лавровий листочок і перець горошком духмяний. Усе перемішаю і нехай вариться. Поки у мене вариться томатний соус, я солодкий перець наріжу на смужечки. Розрізаю навпіл, насіннячко дістаю. У мене досить м'ясистий. І ось так на такі шматочки нарізаю. Бачите, просто смужечки. У мене перцю 800 грамів. Мало не забула додати олійки. За 10 хвилин до кінця варіння кладу перці. Проварюю ще 10 хвилинок. Перед вимкненням додаємо чарочку оцту і розливаємо у баночки. Ось, любі друзі, готові мої перчики. Я несу їх напарювати під ковдрою, а вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей!